Добрий день. Сьогодні буду робити бургер е, на такій машині Tefal. А, звичайна така е, штука. З неї, правда, дуже багато соку витікає, якщо щось жарить, ну нічого страшного. Так, для бургера я буду використовувати е, onion. Е, я його залью кипятком і покладу трошки сахару, щоб він став більш м'який. Далі буду використовувати бекон, помідорчик, огурчик малосольний, звичайний сирок плавлений, бо ну, другого не було під рукою. Далі сацебелі і котлети з ноуса, звичайні котлети, як основу. Для булочок буду використовувати такі булочки, не пам'ятаю, як вони називаються. Це теж обичні булочки з ноуса. Ми їх чуть-чуть піджаримо, ці сторони, цю, цю сторону піджаримо і все. Далі покажу вже сам процес приготування. Першим етапом нарізали тоненько помідор і тоненько нарізали сир. Далі порізану цибулю і помістив таку е, високу тарілочку. Е, трошки сюди положив цього е, уксуса яблучного, десь ложку маленьку е, чайну, е, в кип'яток і трошки-трошки цукру. Далі нагріваю гриль на температуру медіум, і на цьому грилі спочатку я буду піджарювати булочки. Так, низ піджарив, далі піджарюємо верхні булочки. Недовго, дві-три хвилини. Далі на велдані підсмажуємо з двох сторін е- бекон і котлету. Взяв соус і цим соусом намазав поверхності булочок низ. Далі кладемо тоненько порізаний огірок малосольний. У мене його небагато, але все-таки. Далі знімаємо бекон, він вже готовий, і чекаємо, поки котлета дожариться. Це десь п'ять-десять хвилин ще. Котлета готова, далі виклав сир на котлету і е, чекаємо, поки сир підплавиться, знімаємо котлету і кладемо їх прямо на булочки. Так, котлети з сиром удалось кое-як приплавити. Продовжуємо, зараз бекон кладемо наверх. Так, все, приближаємося до фінішу. Зараз кладемо помідори наверх, булочки і протикаємо шпажку, шпажкою і дивимося на результат. Так, і в результаті у нас виходять от такі ось замечательні бургери домашні. Нормально можна ними перекусити. Ось такі бургери. Отак от. Красота. Все, куштуємо. Всім приятного аппетита. Пока.